Вітаю! Сьогодні 23 серпня 24 року, Харків. Вітаю зі святами День прапора. Наступний День Незалежності. І сьогодні День Харкова. Це я вам показую гілочку, як я роблю Симиренка. Оце ось треба прибрати. Бачите, яблуки так кучно ростуть, що ніде навіть лишньому приміститись. Я їх підпираю на таку от арматуру і можна любе вибрати місце, де закріпити. А це аронія, чорноплідна горобина. Помагає від давлення. Дуже допомагає, регулює і низьке, і високе. А зараз я переходжу до нашого інжиру. Ось він росте отак от під грушею. Лісна красуня. І на ній привиті декілька сортів зимніх таких груш. Ось, бачите. О, там всередині все. А зараз я зірву інжир. Тут у мене от визрівають тут плоди такі, бачите. О, постаратися її отак от скрутити. Там ще один буде. Вони, бачите, в'яжуться, в'яжуться такі от. Він підмерз. Підмерз кустик. Весною були заморозки, виноград підмерз. І цьому кустику трохи дісталося. Так. Включаємо. Бачите, 0. Ложимо. 33. Добре. Що ми тепер можемо виключити? Убрати її. І положимо от таке ось.
Так. Ставимо камеру. Так, щоб і ви бачили, і я зручно. І дивіться, яка вона. Гострим ножем треба розрізати. І дегустація. Бачите, у нас мед всередині. Ну, це тверде, неїстівне. А це дід поділиться. Як бачите, він росте, інжир, в землі. Я буду накривати його. Накривати буду, я зніму відео, покажу вам гарно. І причому росте на старих гілках, на молодих гілках зав'язуються ягоди. До нових зустрічей. Друге відео я буду знімати інжири в посуді. Так що готуємося. Слава Україні! Зі святами вас!